Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Ранок п'ятниці. Дякую всім тим, хто приєднався зараз до ефіру в Ютубі. Дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Дякую і гарного дня бажаю, і гарної дороги, і відсутності заторів усім тим, хто слухає нас на хвилях ФМ в своїй автівці. Сьогодні, звичайно, поговоримо про те, що відбувається на фронті, яка зараз ситуація. Ви чули від Катерини, що ми зараз переганяємо Росію по кількості виробництва дронів. Про це поговоримо, наскільки це може вплинути на картину на фронті. Звичайно, поговоримо про Олімпіаду, згадаємо про неї в перші, буквально за 20, напевно, хвилин поговоримо про Олімпіаду, що там відбувається, скільки медалей маємо. Звичайно, поговоримо про цей величезний обмін. Він не стільки величезний, скільки, мені здається, просто значимий, тому що це, я не пам'ятаю вперше за скільки десятиліть такий обмін відбувся. Я маю на увазі обмін між Росією та Штатами. Єдине, що, знаєте, що гірко, що Росія обмінює зі свого боку, вірніше, вона віддає цивілізованим країнам, Сполученим Штатам, журналістів, видатних людей, а забирає свій бруд. Нагадаю, що Росія виміняла своїх розвідників, своїх вбивць, своїх шпигунів. Ну і, звичайно, поговоримо про те, що вже, як то кажуть, з'явилося в небі, про F-16 згадаємо, і згадаємо про те, і поговоримо про те, як зараз живе Харків. Ну а зараз з нами на зв'язку Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України. Пане Ігоре, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава! Я вас також вітаю.
Пане Ігоре, ну я б хотіла, власне, розпочати ось цієї новини про дрони. По-перше, не можемо не згадати і не наголосити на тому, що ми ще не знаємо абсолютно усіх результатів, але сьогодні в Криму були тривоги, і, як пишуть окупанти, там летіли не лише дрони, а й як була балістична загроза цієї ночі. Але дронів там теж було, і пам'ятаємо, що ми і минулого тижня атакували Росію дронами. Так ось з'явилася інформація про те, що справді протягом липня Україна вперше від початку розв'язаної Росією війни перевершила Росію за кількістю дронових атак. І це у нас було проведено 520 атак українськими безпілотниками проти 426 атак російської злочинної армії. Ну і крім того, ми розробили більше 22 моделей ударних дронів з врахуванням максимальної простоти та ефективності і зменшуючи вартість виробництва. Я б хотіла ось про це з вами поговорити, пане Ігоре, про виробництва дронів. Наскільки насправді ми попереду, тому що я бачу, що росіяни так само готуються до того, щоб виробляти більше дронів. І я бачу, що, наприклад, вчора замглави їхньої адміністрації президента Орешкін, вони поїхали в Тольятті на завод «АвтоВАЗ», де також планують виробляти дрони. То от питання, а наскільки ми їх перегнали і чи є у нас фора часу, щоб переганяти їх і надалі?
Ну тут, мабуть, слід згадати, що в кінці року, коли почалась війна, ми мали тут перевагу по кількості дронів і по застосуванню, але потім, значить, їх економіка перевели на воєнний лад, рейки, і вони догнали і перегнали по кількості, ну, по окремим позиціям і по якості. Особливо співполучення застосування дронів і засобів радіоелектронного подавлення, засобів взагалі радіоелектронної боротьби. А це використовується і в системі, тобто спочатку йдуть засоби розвідку, які додаються до засобів радіоелектронної боротьби. І от в такій спарці це працює розвідка засобами і вплив. Ми пам'ятаємо, що в цьому році завдання мільйон дронів випустити. Більше того, і похоже на те, що це буде виконано. І півроку першої половини показує. Більше того, що розмова йде про те, щоб могли б збільшити втричі їх випуск, якщо були кошти. Це теж дуже серйозний такий підхід. Одна справа, що ми не можемо, а інша справа, позиція полягає саме в коштах. Ну, кошти треба розшукувати і союзника, і у самих. І це якби окреме питання, але це важливий показник. Тому от на якомусь етапі на цьому показник застосування більше з нашого боку ще не говорить, що ми, скажімо, їх перевищили по кількості випуску на поточний час. Іде такого роду боротьба. І, безумовно, оскільки у нас є особливості, у них є багато засобів, наприклад, в артилерії, ну і взагалі в авіації і так далі, то ми поки що, бачите, F-16 тільки якби зайшли, і треба нарощувати там американцями дозвіл знімати і гріпенами, і міражами, і іншим. От, а засобів артилерії теж не дуже багато, і боєприпасів, головне, що боєприпасів, тут є велика проблема, тому ми виходимо з положення по нанесенню ударів по наземним цілям ворога за рахунок застосування дронів. Більше того, розвинули ми на рівні новацій, про які говорив і генерал Залужний, і зараз говорить генерал Сирський, відносно того, що наша перспектива розвитку і далі перемоги над ворогом тільки технологічні новації і тільки високий рівень вивчки. Це зрозуміло і класично по підготовці і веденню війни, але особливості нашої війни вимагають зараз саме такого. Так от, у нас дрони розвинулись настільки, що ми їх застосовуємо тепер уже і в повітрі щодо знищення засобів повітряного нападу ворога. Не тільки нападу, це застосовується в першу чергу по розвідним дронам ворога. Тобто наші FPV-дрони знищують розвідні засоби ворога. Крім того, якби був випадок, коли наші дрони атакували гелікоптери противника.
Угу.
Тобто це і по тому попиту, який мають наші фахівці, підприємства оборонного комплексу по морським дронам, по повітряним дронам і так далі. Тобто, якщо до початку війни ми просили там 30 років, давайте будемо співпрацювати по озброєнням, по розвитку, вони нас не пускали туди, говорили, що це таємниця, ми країни НАТО, ви ні і так далі. То зараз по окремим напрямам ми просунулися настільки, що вони проявляють зацікавлення і пропонують нам спільно, зрозуміло, своєю користю, тому що по морським дронам це передові позиції, у нас є не тільки морські, але й підводні, закінчуються іспити, я думаю. Ну і от дрони, які діють як по сухопутним цілям на землі, так тепер і в повітрі. Цей новий такий напрям має розвиток. Тому тут є перспектива, але це така важка робота попереду.
Угу. Це справді важка робота, і тут, мені здається, важливо не знижувати ось цей темп виробництва, щоб росіяни не мали змогу нас наздогнати, тому що ми зараз бачимо, що вони вчаться у нас, наші вороги вчаться у нас, і бачимо, яка є ситуація на фронті. Зараз про це поговоримо. Просто ви згадали про літаки F-16. Вже ми бачили і світлини, що вони ж є вже в українському небі. Звичайно, не могли на це не відреагувати в Кремлі. І ось Пєсков заявив, що нічого страшного в тому, що F-16 доставлені в Україну немає, тому що їхня кількість буде поступово зменшуватися, і вони будуть збиватися, і нічого на фронті це не змінить. От, власне, я б хотіла вашу думку почути стосовно реакції росіян, і чи справді ви думаєте, що літаки зараз стануть ціллю номер один для рашистів?
Ну, по-перше, треба сказати про те, що це дуже суттєве і важливе явище. Саме явище, я це підкреслюю, що з'явилися ці літаки, за які ми спільно боролися майже 2 роки. І в кінці кінців ми пам'ятаємо, як це проводилось, і досі навколо цієї авіаційної коаліції є великі питання, тому що з тим, що вони з'явилися Кількість зростає і спрогнозували, і дають подачу, скажімо, в першу чергу фахівці там, ну, джерела інформаційні від Америки, що це там зараз тільки 7-10, а до кінця року не більше 20-24. Це багато говорить про що. А нам потрібно нарощувати кількість, тобто наша боротьба тепер повинна бути, <laughs> на жаль, от таке формування союзників відносно того, щоб більш потужно нарощувати кількість. Але підхід того, що якби не спровокувати період ескалації нової по Саллівану, то треба якби, ну от що є, тим і довольствуйтесь, якби. І тому тут продовжуєте і нарощувати цю роботу в такому напрямку інформаційну. Тепер, по суті, наскільки вони вплинуть, це дуже важливо, тому що зараз відбувається адаптація. Адаптація не тільки пілотів до району ведення бойових дій, це в першу чергу як винищувачі на території України поки ще, але і всій інфраструктурі на землі, інженерно-технічний склад, а також там сховища, не тільки аеродрому, взльотно-посадкової смуги, а де, до речі, де ми зберігаємо свої ті радянські літаки, які виконують завдання, то і повинні адаптуватися і до цих літаків. І поступово нарощувати, але не так, як прогнозують, тобто і говорять про це, скажімо, окремі фахівці американці, а більш енергійне. Крім того, якщо і погляди, якщо у них є побоювання тих же американців, хай знімають заборони шведського проєкту, щоб вони заходили, незалежно від їх думки, я думаю, буде реалізовуватися французький проєкт по міражам до кінця року. Тобто
Ну, цього би дуже хотілося, справді.
Да, я з вами погоджуюсь, і над цим працює, скажімо, воєнно-політичне керівництво, але вони не все можуть, скажімо, в офіційній взаємодії з керівництвом наших союзників, в першу чергу американцям, якби формулювати публічно, ну і не тільки публічно. А для цього є суспільство, американці ж і інші союзники працюють, керівники їх в Україні вивчають думку нашого суспільства, представників, так і інших, такого там опозиційний круг і десь так, ну, всього суспільства. От тут є можливість говорити їм правду, за яку ми боролися своїми революціями і своїм розвитком за 30 років. Зараз боремося ці широкомасштабні війни, бо залишати в такому вигляді неможливо. Нам треба принципово змінювати ситуацію на фронті, а вона
А власне про зміну ситуації на фронті я би тут з вами хотіла проговорити, тому що, як на мене, це радісно не виглядає, принаймні Покровський напрямок. Президент України навіть заявив, що після того, як росіянам не вдався наступ на Харків на початку літа, вони змінили головну ціль, і тепер пріоритетом для них є захоплення Покровська в Донецькій області, і там же ж є і Костянтинівка, і на Торецьк вони ціляться, і найбільшу кількість особового складу, кількості зброї і кабів вони зосереджують саме на тому напрямку, на Покровському. Пане Ігоре, ну давайте будемо відвертими. Ми з вами не раз говорили в наших ефірах, та, що особливо росіяни не робили ставку на Харків. Їхня мета була десь зав'язати нас в боях на Харківщині, створити там певну буферну зону, щоб ми там весь час тримали якийсь наш контингент і щоб не дати їм просунутися далі. І от ми говорили про ризик Покровського напрямку, що вони хочуть вийти на кордони, адмінкордони Донецької області. Тим більше, що зараз росіянам треба якісь перемоги, часик вони взяти не можуть, Вовчанськ там також вони зав'язли в боях. І, в принципі, давайте будемо відвертими, після Авдіївки вони також нічого великого не взяли, і їм треба ось хоча б якась локальна перемога. І от вони взялися за Покровськ. Як ви вважаєте, ми ж розуміємо, та, що якщо вони вже взялися на той напрямок, там, де розвивається успіх, логічно, що туди і будуть кидати додаткові резерви. Чи справді ми можемо чекати там більшого тиску з боку росіян, і що нам робити, і що робиться вже, що ви бачите?
На поточний час саме так. Тут реалізується принцип об'єктивного ведення війни, зосередження зусиль на головному напрямку. Поки вони його вважають головним, і тому там будуть зосереджуватися. Ми бачимо, перекидають резерви, хоча додаються, наприклад, резерви, ну, наскільки можуть, на Харківському, на Запорізькому напрямку, але Вовчанськ це важливо, тому що там є перспектива, тому що якщо досягнути цього, а потім розвернутися як на північ і продовжувати дії, то взагалі є загроза до всього агломерації Краматорської, Славянської. І вони це з воєнної точки зору розуміють і намагаються це реалізовувати. В зв'язку з цим, з нашого боку, це теж потрібна реалізація на головному напрямку. Якщо це найбільш важке, то треба там допомагати сухопутним військам. І тому я місяць вже говорю про те, що спроможності Головного управління розвідки СБУ треба не тільки показувати досить важливі видатні стратегічні результати дії по об'єктам Росії і в Криму, але допомагати частку цих зусиль, спроможності треба допомагати нашим сухопутним військам. Хоча генерал Сирський, як головнокомандуючий на воєнний стан, очолює якби і їх керівництво, але по суті цим керує цими структурами президент, і тому треба йому в першу чергу доповідати, переконувати і добиватися того, щоб зараз виконати завдання, перше завдання нашої стратегічної оборонної операції, яке зупинити просування ворога і допомогти нашим сухопутним військам на найбільш важких напрямах. І цю частку ресурсу, які є в ГУРі і в СБУ, застосувати на нанесення ураження на цих важких об'єктах. А крім того, безумовно, продовжувати працювати по допомогі, значить, що вона була більш швидка з нашими союзниками і займатися питанням мобілізації, тому що за 2,5 місяці, бачите, призвали якби 30 тисяч військовослужбовців наші, якби по яким відкритим джерелам, а росіяни за місяць поставляють 30-40 тисяч.
Угу.
Там змагатися з ними в цьому, зрозуміло, недоцільно, але треба зосереджуватися, бо наші частини, там, де бригади в важкому стані ведуть ці бої, їх треба поповнювати, їм треба давати можливість ротаційних і так далі. І тому ці процеси треба активізувати.
Пане Ігоре, я тут з вами абсолютно погоджуюся, особливо те, що стосується бригад. У нас багато бригад укомплектовано лише на 20-30%. Будемо спостерігати за ситуацією. Хочеться, щоб все ж таки політичне керівництво чуло командирів на місцях. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, був разом на зв'язку. Дякую вам дуже.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.